Це Lenovo Legion Pro 7, і це не просто ноутбук, а справжній прорив для геймерів і контент-крієйторів, які прагнуть максимальної продуктивності. У цьому ноуті за максимальну продуктивність відповідає графічний процесор NVIDIA GeForce RTX 50 серії з такими технологіями, як Reflex для ультрашвидкого відгуку та точності, а також DLSS 4, яка робить FPS і картинку краще завдяки AI апскейлінгу. Авжеж і процесор тут неабиякий, це Intel Core Ultra 9 з прискорювачем штучного інтелекту. І для того, щоб усе це працювало злагоджено, потужність ноута адаптується в реальному часі завдяки Lenovo AI Engine Plus з ШІ-чипом LA3. Але давайте розкажу усе по порядку. Це відео створено за підтримки компанії Lenovo. Ноут виглядає водночас і стримано, і по-геймерськи. Шасі змінили, і тепер гаряче повітря видувається лише назад. Тому роз'єми лише з боків, а позаду величезний радіатор. Також під дисплей розмістили щось схоже на саундбар. Тут знаходяться два додаткові динаміки, разом їх чотири з технологією Nahimic від SteelSeries. Наявність саундбару саме в цьому місці, звичайно, що додає балів звучанню, а от чи впливає воно на охолодження, подивимось у тестах. Підсвічування вирішили не жаліти. Світиться клавіатура, лайтбар спереду, підсвітка на вихлопі і ще й логотип на верхній кришці. Звичайно, що підсвітку можна вимкнути повністю або окремо блоками, а також налаштувати на свій смак у софті. Верхня та нижня кришка з алюмінієвим покриттям та піскоструминною обробкою. Робоча поверхня та боковини пластикові. Колір змінили в сторону темних відтінків, але тепер на корпусі стали більше помітні відбитки пальців. Це не прям трагедія, особливо коли під рукою є мікрофібра. Товщина ноуту 1 дюйм або приблизно 26 мм. Вага без блока живлення 2,6 кг. Блок живлення масивний на 400 Вт, кабелі довгі. Однією з кілер фіч цього ноутбука є його OLED-дисплей, і характеристики у нього вже по ноутбучній класиці. Це діагональ 16 дюймів, співвідношення сторін 16 до 10, роздільна здатність 2560 на 1600, частота оновлення 240 Гц. Рамки доволі тонкі, і так як це OLED, поверхня глянцева. Так, спершу ви будете помічати ці дзеркальні відображення, але потім у грі на це вже майже не звертаєш уваги. Тим паче глянцева поверхня дає більший контраст та чистоту чорного кольору, що ще більше підкреслює усі переваги OLED. Яскравість висока, як для OLED, 500 ніт в SDR. Вдень я грав десь на 70% яскравості, а вночі десь на 40%. У софті є навіть параметри захисту від вигорання, адже це OLED. Частота оновлення 240 Гц, але найбільша перевага OLED в іграх – це час відгуку 0,3 мілісекунди. Якщо порівнювати з IPS-матрицею з такою ж герцовкою, то ця приблизно в 20 разів швидше. Та і з точністю, і з кольоровим охопленням тут теж все чітко. По стандарту DCI-P3 тут 100%. Також є утиліта X-Rite, де можна обирати різні профілі точної калібровки з коробки.
Ноут має MUX перемикач і NVIDIA Advanced Optimus, тобто екран автоматично підключається до дискретної графіки, як тільки ви запускаєте гру або 3D-застосунок. Також є можливість перемикання на лише дискретну графіку, це дає ноуту ті ж самі можливості, як і на десктопі. З додаткових перків є чіп G-Sync, а також дисплей HDR True Black 1000 і Dolby Vision. Тут та сама легендарна клавіатура TrueStrike, але покращена. Вона стала ще зручнішою, а також трохи змінили дизайн. При натисканні FN будуть підсвічуватись лише F-ки, а також різні корисні шорткати, наприклад, FN плюс Q для перемикання режимів живлення, чи FN плюс L вимикає підсвітку логотипа, FN плюс стрілки – регулювання яскравості RGB підсвічування. В комплекті є набір для обслуговування і ремонту клавіш. Тут ви знайдете пулер для капів та механізмів, велика кількість ремкомплектів для заміни механізму клавіш, а також набір керамічних кейкапів. Окрім білих, цього року сюди додали ще й різнокольорові. Тачпад також покращили, тепер він не такий гучний при натисканні і не люфтить. А також натискання спрацьовують майже на 80% площі, а не лише з самого низу. Хоч позаду роз'ємів немає, але усі необхідні залишились. Ліворуч порт блока живлення, HDMI 2.1, також порт, через який можна заряджати ноут, USB-C 3.2 з підтримкою 140 ваттного Power Delivery плюс DisplayPort 2.1, USB-C Thunderbolt 4 на 40 Гбіт у секунду і також з підтримкою DisplayPort 2.1, а також один USB-A 3.2 на 10 Гбіт. Праворуч комбінований аудіоджек, два порти USB-A 3.2 на 5 Гбіт, перемикач приватності камери RJ45 на 2,5 Гбіт. Особливо мені було б зручніше з аудіоджеком та LAN-портом саме з лівого боку, але якщо сильно заважає рухам миші, тут допоможе лише перехід на бездротові девайси. Коли йде мова про продуктивність, перше, про що слід говорити, це, звичайно ж, відеокарта, адже фото, відео, музика, 3D-моделювання найкраще виконуються за використанням графічного процесора. Тут встановлено NVIDIA GeForce RTX 5090, і зараз це найпотужніша мобільна відеокарта на ринку. З увімкненим Dynamic Boost її ліміт потужності може бути вищим, аніж заявлений в 150 Вт. Також завдяки іншим технологіям Max-Q грати від батареї можна буде значно довше. Max-Q – це набір технологій, які забезпечують оптимізацію та регулювання напруги і частот. Сюди також входить і зменшення навантаження на чіп за допомогою штучного інтелекту, про який ми зараз і поговоримо. Головною фішкою 5000 серії є революційна технологія DLSS 4. Завдяки покращеним AI-моделям на базі трансформерів, DLSS 4 може апскейлити зображення, забезпечуючи кращу якість без набридливих артефактів. Але це ще не все. Також вона пропонує Multi-Frame Gen.
Замість одного згенерованого кадру на кожен реальний ви можете обрати множник X2, X3 або навіть X4 створених кадрів. Для шанувальників ультраграфіки з трасуванням променів MultiFrameGen дає змогу повністю розкрити потенціал 240 Гц дисплея. Особливе місце, в моєму серці так точно, займає NVIDIA Reflex. Це технологія, яка мінімізує затримки виводу зображення, тобто input lag, а це критичний показник у змагальних іграх. Тести показують, що з увімкненим рефлексом input lag зменшується в рази. Наприклад, без рефлекса input lag 40 мілісекунд, з рефлексом вже 20 мілісекунд. Це робить технологію незамінною в таких шутерах, як, наприклад, CS2, Valorant, Fortnite, Call of Duty Warzone і багатьох інших, де кожна мілісекунда важлива. Також вже представлена і скоро буде доступна технологія Reflex 2. Вона буде давати додаткову перевагу в швидкості відгуку на додачу до звичайного Reflex. Там взагалі дуже цікаве рішення. Технологія деформації кадру. Чимось дуже віддалено нагадує ефект Warp Stabilizer в Premiere Pro. Ноут має процесор Intel Core Ultra 9 275HX. Це мобільний процесор топового рівня з 24 ядрами та 24 потоками. Він має гібридну архітектуру: 8 потужних та 16 ефективних ядер. Його номінальна споживана потужність Power Limit 1 становить 55 Вт, але в пікових навантаженнях процесор може короткочасно підвищувати ліміт потужності аж до 160 Вт. Особливість цього проца – вбудований нейронний прискорювач Intel AI Boost з продуктивністю до 13 трильйонів транзакцій за секунду. Це означає, що в парі з RTX 5090 творчі застосунки, наприклад, для обробки фото, відео, створення музики чи 3D-моделювання, будуть використовувати можливості штучного інтелекту ще швидше і ефективніше. Усередині ноуту є два слоти ОЗП DDR5. Тут встановлено дві планки на 6400 мегатранзакцій з загальним об'ємом 64 ГБ. Також тут два слоти SSD накопичувачів, швидкості встановленого SSD на ваших екранах. Режими потужності ноута можна обирати через утиліту Legion Space. Доступні три стандартні режими і один з ручним налаштуванням. Також у продуктивному чи збалансованому режимі ви можете увімкнути машинне навчання. Це дозволяє ноуту адаптуватися до потреб користувача в реальному часі завдяки алгоритмам Lenovo AI Engine Plus з ШІ-чипом LA3. Чим довше ви використовуєте цю технологію, тим краще вона налаштовує ліміти потужності, швидкість вентиляторів і так далі. Також, якщо вас не влаштовують високі температури в продуктивному режимі, але ви не хочете жертвувати продуктивністю, то тут доступне розширене ручне налаштування. Але пам'ятайте, це вже на свій страх і ризик, і гарантія у випадку чого не діятиме.
Тож сюди вхід лише для тих, хто розуміє, що робить. Проте ви можете налаштувати так, як у мене. Цей пресет налаштувань створила нейромережа, і це майже стокові налаштування проца і відяхи. Вони не повинні призвести до поломок, а навпаки лише полегшують роботу системі охолодження. З цим профілем в 3D Mark Time Spy ноут навіть набрав найбільше балів і при цьому майже не тротлив у подвійному стрес-тесті AIDA 64 та FurMark одночасно. За охолодження ноуту відповідає інноваційна Legion Cold Front Vapor. Замість звичайних теплових трубок тут величезна випарна камера, а замість звичайної термопасти – термопаста фазового переходу на проці та відеочіпі. Це крута штука. Коли вона холодна, вона тверда, а коли нагрівається, стає рідкою. Також тут є три вентилятори для правильного розповсюдження повітря в корпусі. Ноут має вбудований акумулятор на 100 Вт годин і його вистачить на 6 годин роботи, звичайно ж, в тихому режимі. Основний порт живлення має швидку зарядку Super Rapid Charge, а також я вам вже казав, що заряджати його можна ще й через USB Type-C з Power Delivery до 140 Вт. Для тривалої роботи від батареї під час ігор або вимогливих творчих програм тут реалізовано декілька ключових технологій Max-Q. По-перше, Low Latency Sleep для миттєвого сну відеокарти, коли вона без активності. Також Battery Boost. Вона оптимізує потужність між процом та відюхою, регулює розряд батареї і навіть регулює якість картинки, щоб можна було грати або працювати довше. Також сюди можна віднести і Advanced Optimus для автоматичного перемикання на вбудовану графіку в легких задачах. Ну і Whisper Mode. Це не менш важливо, адже вентилятори також жируть заряд батареї. Переходимо до тесту в іграх. В Cyberpunk на ультраналаштуваннях з трасуванням променів можемо мати 76 FPS в середньому та 54 по мінімальному. Це в продуктивному режимі ноуту з увімкненим DLSS якість. З тими ж налаштуваннями, але в збалансованому режимі можна мати майже 60 FPS в середньому та 38 по мінімальному. При цьому рівень шуму системи охолодження буде зменшено. А якщо потрібна ідеальна тиша вночі, можна пограти і в Silent режимі ноуту. І навіть на ультрах ноут все одно справляється. Середній FPS 51, мінімальний 34 кадри. Звичайно, що краще буде грати на середніх налаштуваннях, коли в пріоритеті тиха робота. Також для поціновувачів кінематографічної чіткої картинки та текстур без апскейлінгу доступна технологія DLAA. Вона рендерить зображення в нативній роздільній здатності, але водночас застосовує алгоритми нейромережі для покращення деталей та згладжування. З нею будемо мати 46 FPS в середньому та 30 по мінімальному. Але найцікавіше – це Multiframe Gen.
Отож, з множником X4 ноут видає усі 228 FPS в середньому. Мінімальний FPS 48 кадрів, але програма тут рахує лише реальні кадри без згенерованих. В режимах множника X3 та X2 матимемо 143 та 101 кадр відповідно. Але пам'ятайте, що для кращої роботи мультифрейм гену ви маєте спочатку підібрати такі налаштування, щоб ваш базовий FPS був не нижчим за 60 кадрів. Вриваємось у нове продовження класики Doom The Dark Ages. Одразу виставляємо пресет налаштувань Ultra Nightmare, але розмиття в русі мені особисто не заходить, тому я його вимкнув. Без мультифреймгену на самому старті гри маємо 107 FPS в середньому та 83 по мінімальному. Це з увімкненим DLSS якість. На OLED-матриці картинка виглядає соковито, але якщо увімкнути ще й трасування шляху, OLED розкривається на всі 100%. FPS, до речі, все ще норм, грати можна. В середньому маємо десь 50, а по мінімальному 38 кадрів. Та кому потрібно більше, не проблема. Врубаємо мультифреймген хоча б на X2 і вже 85 FPS в середньому. Все ще мало, ось вам 120 на X3 чи 150 на X4. Йдемо далі. У Stalker 2 на епічних налаштуваннях ноут видає 79 FPS в середньому та 52 по мінімальному. Достойний результат без фреймгену, проте це з увімкненим DLSS якість. З фреймгеном зараз у Stalker все чудово. Маємо 138 FPS в середньому та 76 по мінімальному. Це тестувалося в продуктивному режимі без розгону відеокарти. Так, в софті це можна відключити. Повертаємось в легендарну гру з оновленою графікою Oblivion Remaster. Тут одразу на виході з в'язниці маємо 77 FPS в середньому та 40 по мінімальному. Це на ультрах з DLSS якість у продуктивному режимі ноуту. З увімкненим фреймгеном гра відчувається вже зовсім по-іншому: 134 FPS в середньому, а мінімальний все ще вказує на незгенеровані 40 кадрів. Оцінити переваги технології Reflex можна у оновленій Rainbow Six Siege. На ультраналаштуваннях в QHD вбудований бенчмарк показав 200 FPS в середньому та 126 по мінімальному. Але це ж без DLSS. Якщо ж увімкнути цю технологію на пресет якість, отримуємо буст як від фреймгену X2. В середньому 293 FPS і 160 по мінімальному, а це вже розкриває потенціал 240 Гц дисплею. Також Reflex є і в CS2. Тестів у дезматчі, як зазвичай, тут не буде, бо я подумав, що не зовсім правильно показувати FPS, коли в дезматчі заборонені смоки. Тому дивимось кастомний FPS бенчмарк. З усіма польотами камери і безкінечними розкидками смоків тест імітує справжній змагальний режим. І ось Результати тестів. У QHD на високих ноут в продуктивному режимі видає 384 кадри в середньому та 78 по мінімальному. Але це і зрозуміло, у тесті є багато моментів, де камера по декілька разів залітає в димову завісу. Також у Full HD на мінімалках Прога зафіксувала середній FPS 605 кадрів, а мінімальний 180. А для тих, у кого в пріоритеті тиша з достатнім запасом потужності, можуть налаштувати ось такі ліміти. З ними ноут видасть 367 FPS в середньому та 156 по мінімальному. Це в QHD з високим пресетом графіки. Отже, ключовими перевагами цього ноута я вважаю новітні технології відеокарти, потужний процесор, шикарний OLED дисплей, можливості для кастомізації режимів роботи і серйозний підхід до автономності і охолодження. Ну і за ремкомплект для клавіатури окремий респект. З компромісів можу назвати завищені ліміти потужності проца у продуктивному режимі, які можуть впливати на температури. В принципі, це можна пофіксити увімкненням Lenovo AI Engine Plus або ручним налаштуванням у сток. Поки я тестував ноутбук, там вийшло оновлення BIOS, тому, можливо, щось з цим зробили. Ну а загалом ноут – класний вибір для ентузіастів, вимогливих геймерів і творців контенту.